Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. <laughs> Ха-ха-ха. В нас сьогодні сонячно. Обіцяли, а в прогнозі погоди обіцяли, що буде хмарно. Прям хмарний день, жодного прояснення. Але сьогодні сонячно. Трошки ледь-ледь з хвилі, з хмарки з'явились. Тобто брешуть в цьому житті всі. Абсолютно всі. Нікому не можна довіряти. Запам'ятайте, друзі, в цьому житті довіряти не можна нікому, крім мене. <laughs> Все дуже просто. Тема ролика відосика. Як вийти з системи. Я хочу спочатку розповісти вам історію. Історія весела. Чисто і на поржать, і просто весела історія, але правдива. Правдива історія про мене. Колись, років 10 назад, я працював на заводі. На заводі, німецькому заводі. Ну, тобто не в Німеччині, а в нас в місті там є німецький завод. Він виробляє склопідйомники для різних машин. Феррарі, ну і для крутих, і для не дуже. Роллс-Ройси, Форди, Ауді і так далі. Експорт, на експорт в основному, по всьому світу їде. Ну, не столь важно. Коротше, і історія. В мого батька пасіка є. Так? І я, значить, допомагав йому. Ну, не так часто, не часто взагалі. Щось там він мені попросив, щось перенести, принести. Я йому щось там допомагав. І мене вмантулила бджола. Бджола. <laughs> Прям в ногу. Прям, ну, от там, де кісточка, внизу, в ногу. Це було вечором. На наступний день мені треба було на роботу. Там у мене графік був 4 через 4. З'являюся на роботу і шкутильгаю. Чую, що, блін, це ж бджола мене лупанула, щось мені трохи боляче. <laughs> І щось там я передягаю ці в роздівалки. І мій начальник дивиться, каже: "Ого! А що в тебе з ногою?" Я не вспів ще рота навіть відкрити. Він каже: "Це що? Це ти на роботі вдарився? Це що, виробнича травма?" Ну, сам підказав, кажу: "Навірно, да". А ну покажи. Він: "Ого", а ногу рознесло сильно. Бджілка постаралася. Влупила то, що треба мені. <laughs> От. Каже: "Быстро, немедленно, быстро в лікарню, бігом, на больничне, уиу, уиу". Я думаю, оце шанс. А я лінтюх, от насправді, ну як лінтюх? Да ненавидів я робити на таких роботах, а хоча так приходилось у мене, що різні склади, пересклади, також, щоб любимих робіт в мене було раз-два і обчовся, все. А так я ненавидів там працювати. "Быстро, — каже, — бігом". Я поїхав. Думаю, та поїду, мать його. Що там скажуть, то й скажуть, лікарні, не знаю. Приїжджаю, хірург, старий пердун. Дід уже розсипається, але працює.
Кажу: "Здрасте, на роботі щось случилось". Я так, ну так, щось случилось на роботі, говорю, що то таке. А, ну, шкутильгаю реально, больно. Бджола лупанула гарно. І напухла нога дуже сильно, страшно, прям страшно так, смачно напухла. Я йому кажу, він: "Ого, лікар, <laughs> ого, ого, та ти що, це перелом, це все". Пішов, підправив мене на рентген, ну так надо, все одно. А рентген показує абсолютно чиста, кістка чиста. Він дивився і так, і сяк, і туди, і сюди. Це, бачу, мікротріщина. Давай гіпс накладуємо, тобі виробничу травму, йди додому. А я тоді бухав ще. Блять, який я був щасливий, ребята, ребятушечки. Мені дали гроші від цього, скажіть, від роботи зразу ляпнуло, потім ще ляпнуло. І також в мене була страховка, я не знаю, як я чиюсь повівся на оці ці вещі. Кстати, дуже рекомендую, оформляйте собі страховку від банків. У мене тоді була страховка, здається, від Приватбанк чи від Аваль, я не пам'ятаю вже, на якому я там банку був і зарплату получав. Це була страховка, я їм сфотографував лікарняне, мені прислали грошей. Блять, я місяць отак, я ла-ла-ла-ла-ла, бухав, курив, і пив, і тупо торчав. І на гітарі бринькав і собі тут тупо кайфував. Жизнь щастя була. Пройшла ця вся тема, думаю, блін, як хорошо, интересно получилось. Надо попробовать, надо повторить. <laughs> Я думаю, попробую. Пройшло там деякий час. Ще я до батька, а це було ранньою весною, тоді, оцей случай, що я писав. Пішов я ще літом. Сам поймав бджол. Знаєте, як бджол робить? Майонезну баночку берете або перчатками цими такими тройними, в общем, бджолярськими. Ловите собі пару бджілок і лупашите собі, куди вам треба. Взагалі це дуже корисна тема. Я забув, як називається. Бджолотерапія якась. Що люди колять собі в проблемні місця, можна просто навіть для профілактики. У мене батько для профілактики колить. Взагалі бджолярі для профілактики його все колять. От. Я зловив пару бджілок, опять в ту саму ногу. Думаю, пойдет. Лупану, там воно піде, не піде, глянемо, що вийде. Вколов я в ногу ще раз. Але дві вже бджоли. Трошки больно, трошки больно. Але ну, це того вартує. Де тут обійти? Це того вартує, ви розумієте? Тому що я знову кажу, блін, опять ногу поламав. Чи поламав, чи скрутив. Начальник каже: "О, та ти, ай-яй-яй-яй-яй.
Я йому фотку присилаю, він каже: "Йоп твою бе", а там ще більше, ногу рознесло так, що вона в обув не влазить. Ой-ой-ой-ой. Поїхав я в лікарню. Приїжджаю, блядь, а старого діда нема. Думаю, йоп, кажу, а де дід? Хоч не вмер. <laughs> Дід, каже, десь в отпуску чи пішов, нема. А там сидить молодий. А я дивлюся, в нього очі розумні. Ну так, плюс-мінус. <laughs> Плюс на мінус не сходиться, як оказалось. Тому що він каже: "Ай-яй-яй-яй-яй, перелом сложніший, добре, що не відкритий". Я думаю, блядь, де вас роблять, де вас випускають, на кого ви нахуй учитесь? Хто вас учить, блядь? Ну, думаю, ладно, була не була, а вдруг зараз побачать на рентгені. Отправляють мене на рентген, я приходжу, приношу рентген, він дивиться, чисто, А, вспомнив, це мікротріщина. Думаю, блядь, ще один долбойоб, слава Богу. Я думаю, на долбойобах так нормально зароблю. <laughs> Опять мені страховка, опять мені виробнича травма, опять я як дядько бухаю, денег куча, пив кожний день, кожний день. І пив не якусь помиї, а нормальні собі віскарі купляв. От. І це я робив такі провороти тричі. Я потім зробив ще третій раз. Пішов я третій раз. І там абсолютно третій лікар молодий. Там хірурги у нас в тій лікарні як гамна. <laughs> Думаю, я вже приходжу з повною впевненістю, що ну проканає. Проканал. Приходжу, ногу на стіл, нога піздець розпухла. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Блядь. Слава Богу, що в нас таке дебільне образування. Ні універів нормальних, ні школ, ні хера. Системне образування у нас, дивіться, системне образування дає дуже погану освіту, дуже погана якість знань. І це я зараз не тільки обсираю Україну, це аби я десь в Росії жив, не дай Боже, чи десь в Білорусі, не дай Боже. Мені тут гарно. Ви що думаєте, не було б то? Було б те саме. Я не знаю, я вже впевнений, що, да, мабуть, таке саме системне образування десь я би, аби в Америці таку штуку провернув. Просто бджілками береш собі колиш куди угодно. В локоть колиш, кажеш, що все, мікротріщина. <gasps> Просто оцей вид, коли воно там напухше і страшне, воно навіть врачів повергає в легкий шок, вони що тільки не бачили на своєму цьому, ну вони бачать, що напухше. Вони ж бачать, що я туди не віску напхав під кожу, нічого, воно напухша, напухша частина тіла. Ай-яй-яй, біда, біда, що робить, рентген не показує, ну, блядь, я ж лікар, я ж не дурачок. А головне мовчать. Боже впасі казати, що тебе бджілка вкусила. <laughs> Отакою темою, виходячи з систем, щоб я не кажу, що вийти повністю з системи. Можна систему дурити. Систему можна дурити, якщо. Ну, в мене тоді так вийшло. У мене тоді вийшло просто нечайно. Я ж кажу, що перший раз вийшло так.
Просто нечайно, просто вколола бджола, начальник побачив, сам постелив оце все, каже: "В тебе виробнича травма, давай на лікарняний". І я поскакав. Тричі так робив. Ну, я там ще ноги по-настоящему, звісно, ламав в цій житті, ну, то ж таке. Але так само можна косить от гамілізації, <laughs> каналізації і могилізації. Можна? Можна. Так, і там дають не місяць навіть, там чи півтора, чи 2 місяці я сидів декілька разів. Було, що навіть більше я сидів. Вже пухлина зійшла, а воно ж під гіпсом. Я, ай, болить, а. І ото корчився півтора-два місяці, і вони мені продлівали, і лікарняний платили, і страховку виплачували, і все хорошо. Так що, ребята, те саме я вам хочу зараз розказати. Я вже прийшов до цього моменту. Те саме можна робити з системою акуратненько, коли, щоб трошки виходить з системи. Наприклад, виходить з системи хелсі, виходить з системи Дія. Що це таке? Хто не знає. Хто вже знає, я, звісно, вибачаю, що я до цього моменту вів, можете вже виключати. Хто це в курсі. <laughs> А можете і не виключати, можете розказати комусь іншому. Переказати. Коли мене впіймали на тцк, на блокпості, і повезли мене на ВЛК добровільно примусово. Тобто я взагалі не хотів, але мене повезли. Повели під дулом автомата. Мене не знайшли в системі, тому що я з неї вийшов. Це теж така маленька невеличка хитрість, яка вже врятувала життя моє, яка врятувала життя багатьох людей, які мені пишуть. За що я дуже вдячний, що от це воно теж так вийшло, все якось так, ну все, чи з Божою поміччю, я думаю, що да. Чи, ну, випадково, мені навіть не піднімається язик, це сказати, що так випадково. От все воно вийшло з Божою поміччю. Що я в 22-му році просто узнав цю штуку. Я ж не знав, я в 22-му році абсолютно ніхто не знав, що буде така тотальна могилізація, як у нас відбувається. Я не знав. Але я здогадувався, я розумів, що держава нас не любить. Держава не хоче для нас добра. Держава хоче нас ліквідувати будь-яким чином. Я написав дві заяви: одну в Дію, іншу в хелсі. Хелсі – це електронна медична система. Дія – це ви знаєте що. Я туди написав, я розумів, я просто розумів, я відчував, що звідти треба виходити. К бісовій матері. Тому що нічого хорошого це не несе. Абсолютно. І я звідти вийшов.
В 22-му році. І потім, коли мене через декілька років впіймали, зупинили на блокпості під автоматом, мене українці, українця повезли під дулом автомата проходити ВЛК, щоб я замість них ішов воювати, а вони всі жирні підараси будуть сидіти там, да, собі їбала наїдати. Бог мене врятував. Боже, я дякую дуже сильно, що так все вийшло. Мене не змогли притягнути в ВЛК. Абсолютно не змогли. Не змогли мене знайти, обнаружити в системі, тому що я вийшов з хелсі, я вийшов з дії. Все дуже просто, чудово вийшло. Цим я врятував собі своє життя. Я не поїхав нікуди, я поїхав, мене ще 7 годин помурижили і відпустили на всі чотири сторони. І я поїхав. Спасибо, що не били. Ну, збиралися. Якраз уже збиралися бити. <laughs> Українці, українця. Щоб вийти з системи, треба трошки хитрувати. Іноді. Тому що це не значить, що треба систему там прям по всім фронтам намахувати. Нам в ній жити. От абсолютно вийти з системи неможливо. Але нам в ній жити і нам з нею комуніцирувати. Щоб з нею нормально комуніцирувати, не треба нагліть, не треба робити нічого протизаконного. Просто ми, як люди, ми хочемо вижити. Все. Ми хочемо не лише вижити, ми хочемо, щоб у нас був повний живіт, ми хочемо, щоб у нас були руки, ноги цілі. Ну, це більшість з нас. Є такі, звичайно, є такі, що хочуть там получить піздюлей, навішать піздюлей, потириться. Є такі, абсолютно. Я таких навіть знаю, навіть багато. Їм це подобається. Мені це не подобається. Мені не подобається, коли мені морду б'ють. Мені не подобається, коли я морду б'ю. А такі випадки в мене в житті були. Мені не подобається, абсолютно. Мені подобається грати на гітарі, бути мирним воїном і рятувати людям життя. Якщо вам потрібні шаблони, пишіть мені шаблони цих листів в Дію, в Хелсі, вони в мене є толкові. Пишіть мені, в мене є актуальні адреси. І, до речі, да, ще дуже, як, не дуже багато, ну є люди, які пишуть мені, от кажуть: "Євген, я знайшов", от мені недавно був тип, каже: "Я знайшов у вашому листі невідповідність. Тут щось написано не так. Ось дивіться". І він прислав мені повнішу хуйню, блядь. Йопт, блядь, у мене шаблони написав юрист, який витягує хлопців з такого пекла, військових, не військових, осуджених. Він витягує з такої сраки, що просто, ребята, і мені пише якийсь тип, навіть якщо ти юрист, ти не сам написав листа, він у мене купив шаблони, потім щось подивився, щось його там переклинуло. Каже: "Євген, тут неправильно". Блядь, я не буду слать, куди тобі йти, ну я таке не люблю, це агресивничать, нічого. Ну, ребята, пожалуйста, шаблони дуже толково написано, абсолютно кожне слово. Дія, вони дуже великі. Один в дію шаблон дуже великий, там години 4 писати. І в Хелсі шаблон набагато менший, десь писати годинку. Тобто шаблони великі. Якщо вам впадло писати, шаблони коштують 500 гривень. Обидва. 500 за два. Якщо вам лінь, впадло, нема коли, чи не хочеться, чи ви не в Україні, Це також можна робити. В мене є помічниці, це коштує 1000 гривень. Ви заказуєте це, оплачуєте послугу. Потім я вас прошу дані ваші, прізвище, ім'я по батькові. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце фактичного проживання, місце, куди прийдуть листи. Не місце прописки, місце прописки мені не треба. Документи мені ваші теж не потрібні. Я не буду, щоб не було ніяких ні кредитів, ні шмідітів, мені не потрібні ваші документи, абсолютно. Якщо їм треба буде, вони вам пришлють відповідь і скажуть, що надайте, будь ласка, документи, чи код, і паспорт, серію та номер паспорта. Їм іноді треба, іноді не треба, іноді вони просто вас видаляють по прізвищу, ідентифікують вас по прізвищу, імені, по батькові. Так, що ще? І ще мені потрібен ваш номер телефону. Номер телефона потрібен бажано український, якщо ви в Україні, номер телефону. Тому що іноді вони дзвонять або пишуть, присилають смс, підтвердіть, нажміть одиничку, якщо ви хочете вийти. Таке в мене було. Або навіть дзвонять, мені люди розказали, що дзвонять, беріть телефони. Якщо дзвонять невідомий номер, беріть номер, піднімайте. Вони кажуть: добрий день, ми з Хелсі, або там ми з Дії. Ви дійсно хочете видалитись? Так, хочу видалитись. А чому, іноді питають? Кажуть, ну, згідно закону, згідно релігійних переконань. Добре, запит прийнято, ми вас видалимо скоро. Все. Отак теж буває. Так що, щоб це все відбулось добре і красиво, пишіть мені в Інстаграм, в групу в Телеграм. Кстати, з групою щось мені пишуть, що не можуть по ссылці перейти. Просто напишіть Левченко в Телеграмі, в поисковику, там де лупа. <laughs> Напишіть Левченко, і там групу мою викине. І просто в коментарях напишіть «Здрасте, я по поводу шаблонів», наприклад. І на електронну пошту. Три мої засоби зв'язку. Пишіть, дзвоніть, не стісняйтеся, виходьте з системи. Ні, акуратненько обдурюйте систему. І все буде добре. Дякую за увагу, за бумагу. Пока-пока. Шануймося. Пока.